Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ні одного дня без піару та хайпу від Порошенка, каже автор. Сьогодні, 1 травня, святкується 20-та річниця найбільшого розширення ЄС. І що тут такого, запитаєте ви? А Сивочолий вам надасть відповідь на це питання. Він вже тут як тут з величезною статтею про це свято, ну і, звісно, не забув дописати туди свої досягнення. Так би мовити, легенько вирішив себе приплестити. Тільки як він має до цього відношення? Відповіді на питання нема. Загалом Порошенко був сьогодні багатослівний. Він вирішив згадати тут і помаранчеву революцію, і революцію гідності, і що саме розширення ЄС мало потужний вплив на Україну та прискорення демократичних процесів у нашій державі. Досить комічно те, як ми й говорили раніше, що Порошенко готовий кожну подію в нашій країні видавати за свою тему для піару, а інколи і за свою перемогу. Ось як, на його думку, він вирішив досить вдало прив'язатися до так званого свята в Євросоюзі. Далі він продовжив свою голосну промову тим, що український народ чітко висловив свій цивілізаційний вибір та бачення євромайбутнього української держави як на Євромайдані, так і на фронті боротьби проти росагресії. І от уже понад 10 років, на його думку, ми захищаємо цей вибір, будучи європейськість державних інституцій, демократію та верховенство права всередині країни і стоячи на варті відсічі розвторгненню, виборюючи мир, безпеку і стабільність для себе і всієї об'єднаної Європи, нашої спільної Європи. Сивочолий, ймовірно, вирішив зробити такий хід конем, зіграти на емоціях українців, згадавши усі великі події в нашій Україні, все революції, ну і, звісно, як же не зачепити повномасштабне вторгнення, на якому Порошенко так любить піаритись. Інколи здається, що, ймовірно, це його їжа тільки за якої він виживає на цьому світі. Хотілося б також виділити наступне, чому так званий гетьман приписує своє «я» майже до кожного слова. Він будує, він захищає. Читаючи текст, це викликає тільки сміх у автора. З його слів можна подумати, що він, ймовірно, робить усе для нашої держави, поки влада відпочиває і нічого не робить. І уявляєте, він уже себе вирішив і до Європи приписати. Фантастика, чи не так? А насправді, що корисного він робить для держави? Ймовірно, він тільки переймається за свої рейтинги, а не за ситуацію в Україні. Можливо, він надіється на те, що в майбутньому є шанс, що український народ його підтримає, але, ймовірно, його старання даремні. Люди не дурні і ставати на такі ж самі граблі не будуть. Ну і наостанок Сивочолий вирішив зробити контрольний постріл. Він вирішив уже згадати і можливий вступ України в НАТО і в ЄС, і написав, що робив і буде робити усе можливе для втілення стратегічних цілей України, закріплених у нашій Конституції. Неможливо дивитися відео та читати тексти Порошенка без посмішки на обличчі, аж каже автор. Що ж ти, Пєтя, каже він, раніше нічого не робив. А як програв вибори, відразу став таким правильним. Усе він робить, усім допомагає. Ціль Сивочолого одна – намагатися маніпулювати людьми і всім показати, який він хороший і як багато, на його думку, він робить. Але що виходить насправді? Хтось бачить дійсно якісь дії від нього, крім слів. Ймовірно, Ймовірно, що ні, одні розмови та розмови, поки наша чинна влада дійсно робить усе можливе та неможливе. Ну що ж, підведемо з цього всього підсумок. Порошенко, який був, так і лишається, але сьогодні він, ймовірно, вирішив вийти на новий рівень та приплести себе вже до Європейського Союзу і видати це за свою перемогу в Україні. Що він зробив? Навіщо цей текст? Це загадка, яку неможливо розгадати. Сивочолий не припиняє дивувати, навіть іноді стає цікаво, що він придумає наступного разу. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у наших коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.